Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Золочів. Що чекає на місто Золочів? Чи будуть обстріли на майбутнє? І що заважає взагалі припинити обстріли Золочіва? Я хочу подивитися, чи буде. Вам е, дуже такий іде, як ну, вночі страх. От страх і жінкам, і чоловікам страх. От місто Золочів пережили важкі часи і оцей страх. Я бачу, що також є такі перешкоди, щоб повернутися. Люди вагаються. Люди вагаються, чи повертатися до Золочева, чи ні. Вони стоять просто на півдорозі і дивляться на, на повернення до близьких, до друзів, до Золочева. От. А також в головах є така думка, що повториться така агресія, і буде дуже важко, і зруйнуються домівки. Та вийшла карта, що це лише страх, і він має пройти, він пройде, і він пройде так, як люди будуть от впевнені, от у них, чи буде якесь повідомлення прийде, з, що чисте небо і от захист неба, як тільки в небі припиняться, от ви слідкуєте, ви дивитесь так на небо вночі, щоб було тихо. Ну, от цей страх от пов'язаний з, з тихим небом, чистим небом уночі. Я хочу подивитися ще таку карту.
Так, в майбутнє вийшли карти будинку і повернення, коли в, ну, всі родина в будинку дома закриті, і це надовго. Так, на майбутнє вийшли карти, що повертатися. І ще така вийшла карта, що ворога буде придушено. Що оцей, ем, ваші домівки, вони як наче закривати будуть війська. Це війська України. Так, і так, що люди вже могли ходити, гуляти з дітьми, собаками, був спокій, і щось відбувся страх, відбулося таке, а, стало важко. Так, також щось пов'язане з тим, що добувати воду. Стало важко. Саме зим, зим, взимку, зимовий час, е, такі умови треба шукати воду, ресурс, от, щоб виживати. Важко в цьому плані дуже стало. І багато хто вагається, що тут я знаходжуся, мені тепло, а як я поїду, буде мені важко і холодно. От такий стан у людей. І страх того, що буде оця агресія стосовно Золочева, що буде знов руйнація домівок. Але вийшла карта така, що військові будуть пильнувати і оце небо, щоб воно було тихе, щоб не було зруйновано і смерті у домівках. Так, вийшло дерево. Це дуже... Золочів буде захищений, і в нього майбутнє, в нього такий буде добре людям в Золочеві, будуть родини, багато родин. Це повернення до Золочева людей, я так розумію. А як довго ще такий стан буде у людей, що важко шукати?
Ну, в Золочеві це зима, там щось відбувається із дорогами, і з тим, щоб до вас довозили, чи щось стосовно того, що перерва на навіть інтернет також перерваний. Це тривалий час, так, це, це і три місяці може тривати така ситуація. Я хочу забрати весь негатив, все, що заважає місту Золочеву відновити своє життя мирне, заперечую весь негатив. Всі, хто хоче повернутися до своїх домівок, до дружин, до чоловіків, негайно повертається без перешкод, відкриваються всі шляхи, забираю всю агресію ворожу, де відновиться е- інфраструктура міста Золочів, і відновиться світло, і водопостачання, і настане тихе, мирне небо, теплі домівки, і всі люди зможуть спокійно жити в своїх домівках. Буде так. Так, є така ситуація, що люди там, як в Золочеві, не можуть виїхати. Чи щось відбувається із дорогами, можливо, важко виїхати. Відкриваю всі дороги, де надійде якнайшвидше вся необхідна допомога, тепло, опалення, світло до домівок. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Буде тепло в Золочеві людям. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги до Золочева, щоб відновилася інфраструктура і тепле опалення, і світло, і інтернет, де настане мирне небо над Золочевом, і прошу відвернути ворога від Золочева, всі бомби, ракети і снаряди, і шахіди, всю можливу агресію ворогу назад відвертаю. В нього все на, там на місці вибухає. Буде так, буде так, буде так. Не буде захищений Золочів від агресії ворожої, де Да буде все сказане здійснене. От такі наслідки ще в, в людей. Е, Такі наслідки цих військової війни. Дуже людям важко. Але на, на майбутнє всі повернуться, і відродження Золочева обов'язково відбудеться, відновиться його родини, будуть разом, всі повернуться до Золочева. Але взимку важко і саме з ресурсами: це світло, вода, тепло, тим мається на увазі це, а домівки військові будуть захищати і робити так, щоб саме сім'ї в домах були цілі, щоб було мирне небо захищене. Дякую за увагу.